Всім привіт! Сьогодні вівторок, і по вівторках ми зустрічаємося з вами в прямих ефірах поговорити про їжу для життя. Сьогодні буде дуже важлива тема – їжа для життя людям, які займаються спортом або ведуть активний спосіб життя. Мене звати Оксана, двадцять сім років я працюю в темі здорового способу життя, здорового харчування, я консультант, незалежний партнер компанії Herbalife Nutrition, компанія, яка дуже відома в світі, яка випускає продукти здорового збалансованого харчування для всієї сім'ї. Я сама по собі з дитинства вела дуже активний спосіб життя. Але так сталося, що я не стала якоюсь спортсменкою, то у мене нема е, олімпійських нагород, олімпійських медалей, але мені дуже подобається постійно бути в русі, рухатись. І е, вже будучи незалежним партнером Herbalife, вже будучи консультантом з харчування з великим досвідом, ми для себе вирішили отримати ще й диплом фітнес-тренерів. Мені було цікаво подивитися, з якою метою приходять люди в зал, е, чому там, що там з ними робиться, е, як їм вдається підтримувати свої результати. Ну і взагалі-то самі було цікаво ще нову сходинку в своєму житті подолати. У нас є декілька марафонів, які ми бігали, є, є якісь медалі, але все ж таки більше для мене цікаво оце сам вплив харчування на здоров'я, на покращення можливостей організму людини. І е, як людина, яка займається дуже багато з темою зниження ваги, похудання, я для себе вже розділила людей на три категорії в плані спорту, чого люди приходять до спорту. І так, перша група людей – це, звісно, люди, які хотіли би похудати. От чогось є така думка, що це настільки важливо для цього процесу, що починати треба з того, що купити абонемент в спортзал. Ну, ви самі знаєте, відсоток людей, які його купують і потім більше так і не приходять. Бо всі би хотіли один раз заплатити, а стати такими красивими, як моделі на все життя. А так не буває. І так, для того, щоб похудати в залі, треба зрозуміти найважливішу формулу. вісімдесят відсотків нашого здоров'я залежить від харчування, і тільки двадцять відсотків залежить від спорту. Це дуже важливо, будь-який тренер, поважаючи себе, це знає. І якщо людина, яка має п'ятнадцять, двадцять, а сьогодні дуже часто тридцять зайвих кілограмів, приходить до залу з метою похудати, то тут треба однозначно чесно поговорити і порекомендувати людині все ж таки паралельно знайти собі консультанта з харчування, який буде займатися особисто цією людиною з правильним, грамотним, сучасним підходом, і паралельно займатися ще і в залі. Я зараз вам поясню, якщо ви якраз саме така людина, яка от шукає, з чого починати свій процес боротьби з зайвою вагою.
І так, важливі моменти для зниження ваги – це декілька одночасно. Перше – це з'їдати определену кількість калорій. Це важливо і дуже складно. Друге – це в цих калоріях мати правильний склад, для того, щоб це не була голодна дієта. Там мають бути в нормі білок, мають бути в нормі різні корисні компоненти для підтримки нашого метаболізму, кількість рідини. Оце все важливо поєднати, розібратися, скласти. Ну і ще давайте будемо враховувати стан травлення, який сьогодні порушений, просто починаючи вже з молоді, вікові риси, які також впливають на погане, вже погіршене засвоєння тих же елементів, які знаходяться в харчуванні. І оце все усугубляє саму ту ситуацію. І у людини просто не вистачає фізично сил. Я дуже часто зустрічаю людей, які в спортивних залах роблять тільки двадцять відсотків від того, що, наприклад, показує тренер. Ну, просто із-за того, що у них немає фізично сили так піднімати руку, так напрягати ногу. Вони не можуть робити багато вправ саме із-за того, що у них вже є порушення, і ті зайві кілограми вони дуже-дуже сильно заважають. Але е, спортивне навантаження, воно важливо. Що в результаті робиться? Як воно е, спрацьовує? Для того, щоб запустився механізм зжигання жира, саме тренування, воно повинно бути більше, ніж година. Зараз не про деталі, а про суть, щоб ви собі це зрозуміли. І бажано, щоб це було щоденно. Але для того, щоб людина могла це витримувати, такий темп і такий ритм, дійсно без харчування нікуди, і просто творожок на сніданок або десь курочка на обід абсолютно точно не зможе дати те відновлення людині, щоб вона мала сили і енергію знову і знову і знову це робити щоденно і ще й, пам'ятаєте, з задоволенням, бо без цього ж нічого не вийде. І в результаті ми маємо е, такі ситуації, коли людина бере себе отак, починає це робити, вона скидає сама не знає що, а я дуже часто розповідаю в своїх ефірах про спеціальний грамотний підхід, коли ми знаємо склад тіла людини і знаємо, що при неправильному, неграмотному похуданні людина знижає вагу м'язами і водою, із-за чого потім дуже швидко повертає назад. А грамотний підхід – це коли людина знижає вагу жиром, але жир не перетоплюється в м'язи. Це дві, два різних компонента, незалежні один від одного. Ну, вони якби залежні, але не так, як ви собі думаєте.
Тому із-за того, <laughs> я колись це чула, більше потіти, щоб похудати, так жир не виходить через пот, і похудати так не можна. Можна зменшити свої цифри ваги завдяки тому, що в вашому тілі стало менше рідини, до речі, це дуже погано, і ще й менше м'язової маси могло би стати, якщо є неправильний підхід до харчування. І в результаті є така ловушка. Ми бачимо просто цифри, але людина не зменшує жирову складову. І у мене є такі приклади людей, які займаються в спортивних залах без зміни харчування, з якимось таким вже устарівшим трошки підходом до харчування. І коли знову через деякий час вони приходять і проходять оцей wellness-тест, ми бачимо, що незважаючи на те, що вони працюють над м'язовою масою і вони, може, її і утримують, а жир продовжує збільшуватись, хоча є постійні якісь тренування. То це якби два різних компонента. Це, знаєте, коли людина починає, приходить похудати в спортивний зал, а починає набирати вагу. А набирає вона вагу правильно, у неї білок зростає все більше, але при цьому жир нікуди не дівається. То тут треба все ж таки, ще раз хочу підкреслити, вісімдесят відсотків грамотного підходу до харчування дасть можливість людині навіть оці двадцять відсотків, яке залежить саме від активності спортивної, отримати грамотного, серйозного підходу в змінах, в покращенні змін. Ну, дійсно шикарно, коли людина, працюючи в клубі з консультантом, ходить і щось регулярно займається, ну, будь-чим, може вона на пробіжки для себе вибирає, може плаває в басейні, то то вже собі людина вибирає сама, що хоче, але це дуже стає помітно. На що впливає такий грамотний підхід, коли в харчуванні весь баланс повністю гармонічно е, виконується? Е, це дуже класно впливає на якість шкіри, бо вона підтягується. Однозначно, це ідеально, просто казково впливає на м- ідеально впливає на целюліт, тобто він зникає. Шкіра стає набагато гладшою, стегна, коліна вирівнюються, тому що сам целюліт – це процес, процес застоювання. А коли ще є жирові якісь е, зайві жирові клітини, розпухші, то ці застої якраз і в такому некрасивому вигляді. До речі, на сьогоднішній момент, якщо раніше целюліт – це була тільки проблема жінок, сьогодні целюліт є у чоловіків і у дітей. І це трагічно, хочу вам сказати. Тобто чоловіки вже з якоїсь такої сходинки упали туди ж до жіночих проблем. Все, все, як тільки є зайві кілограми, то проблеми починають ставати одинаково, однаковими. І так повертаємось до спорту. На що ще впливає? Якщо людина займається, наприклад, харчуванням правильно, то вона має процес метаболізму правильний, вона знижає, зменшує свої розміри, і при правильному кількості білка її шкіра і так в класному стані. Але коли вона починає ще й займатися додатково фізично спортом в будь-якому вигляді, то вона ще і покращує своє тіло і працює над скульптурою, я би вже сказала, знаєте, коли все є на своїх місцях, да, коли все підтягнуто, все знаходиться так, як треба. Оце тоді ідеальна комбінація для того, щоб бути задоволеним своїм результатом. Друга група людей – люди, які займаються спортом, для того, тому що розуміють, що сьогодні це важлива підтримка, підтримка тіла. Ну, наприклад, людина, я знаю дуже багато ай ті-спеціалістів, роботи яких реально просто тільки сидіти і дуже багато працювати головою, і для них це частина важлива життя, займатися чимось активним саме для того, щоб ці процеси метаболізму працювали, лімфосистема працювала, ну і все те, що я розповідала в попередньому ефірі, як спорт впливає фізіологічно на наше тіло. Це люди, які підтримують і вагу, і здоров'я, і самопочуття, і в своєму житті постійно мають спорт. Ну і третя група людей – це люди, просто для яких рух – це любов. Люди, які розуміють, що все життя – це постійний рух, треба кудись рухати, рухати, щось, щось бачити, щось бігти, щось нове, то вони відчувають фізично і психічно, що це дійсно є нові емоції, що це дійсно є якийсь вплив взагалі на їх характер, на їх думки, на їх настрій, на їх цілі. І в даному випадку, знову-таки, я повертаюсь до харчування. Харчування тут буде однакове. Обов'язково ми мусимо використовувати більшу кількість білка в харчуванні. Бо людина, яка займається фізичними навантаженнями щоденно, після тренування, в якому б вигляді воно не було, потребує спеціального відновлення. Бо під час занять спортом наші м'язи руйнуються, вони отримують на них тиск такий спеціальний. І після того відновлення відбувається саме завдяки харчуванню. Коли є оцей правильний баланс, ви будете набагато швидше відновлюватися, відчувати себе набагато краще і покращувати свої досягнення на майбутнє. Тому білка обов'язково треба більше. Водний баланс – це дуже важливо, тому що ми всі складаємось, наші клітинки складаються з води, наші процеси проходять у воді, в нашій крові мусить бути Важлива кількість рідини, тому водичка, вона важлива, вона нам дає силу, вода несе кислород в клітини головного мозку, і це також дуже важливо. Ну і весь перечень тих всіх вітамінів і мінералів, які відповідають за роботу, правильну роботу нашого тіла, для того, щоб ми мали більше сили і більше можливості. Саме тому компанія Herbalife, вона має такі унікальні продукти, особливо хочу сказати про лінію Herbalife двадцять чотири, може ви бачили на моїх сторінках, в моїх сторіс, це нереально крута лінійка, спортивна лінійка. Я більше розповім саме про ці продукти у іншому ефірі, але сьогодні я би хотіла сказати, що лінія спортивного харчування, яка пройшла всі тести, антидопінгові контролі, прийнята Олімпійським комітетом, використовується командами, які приїжджають на Олімпіаду, і зараз три команди світові, вони офіційно разом з лікарями, тренерами, вони використовують ці продукти. В Україні це відомі Олена Говорова, Андрій Нєстєров, ну і всім відомий футбольний клуб «Шахтар». Вже більше дванадцяти років офіційним спонсором з харчування є компанія Herbalife Nutrition. І, що дуже важливо, хотіла би сказати, безпечність цих продуктів дає можливість використовувати і коктейль відновлення, і напій сі ар сім, вже хто трошки з футболом пов'язаний, вже розуміють, да, що це пов'язано з Рональдо, дійсно пов'язано, і я це в наступному ефірі більше трошки розповім. Але це ті продукти, які так легко і просто можна використовувати для того, щоб зробити своє життя легше, сучасніше, не витрачати час, жити в своє насолодження, отримувати насолоду від занять спортом і не біль після тренування, а навпаки швидке відновлення з новим бажанням отримувати нові, нові, нові покращення в своєму тілі і покращення своїх результатів. Я вас запрошую прийти на спеціальні сканування в нашому клубі. Це дуже цікаво. Ви побачите склад вашого тіла, і навіть якщо, може, у вас ще є якісь запитання, ви зможете їх задати. Якщо ви хочете зробити такий експеримент над собою, це теж буде цікаво, <laughs> ще один черговий. Ви можете знову піти, проробити якийсь свій план занять собою і прийти потім перевірити через деякий час, як змінилися ваші показнички. Ну, якщо взагалі ви людина, яка займається спортом, їй це подобається, мені здається, це якраз те, що обов'язково треба зробити, це побачити, в якому стані склад вашого тіла, або цьому порадіти, сказати «я молодець, що я це роблю», і дізнатися більше про те, що могло би допомогти вам ще і покращити ваші результати в спортивному такому русі, в якому ви знаходитесь. Хочу побажати вам, будьте здорові, будьте сучасні і миру нам всім!